Усіх вітаю, мене звати Олена Михайлівна, урок української мови в п'ятому класі. Ми з вами продовжуємо працювати над темою «Будова слова». І сьогодні пригадаємо з початкової школи, що ж таке префікс. Поглибимо свої знання, дізнаємося, які префікси надають словам емоційного забарвлення та виразності. Отже, запишіть тему нашого уроку «Префікс». Повторення і поглиблення. Давайте пригадаємо дещо. То що ж ми вивчаємо в розділі «Будова слова»? Так, звичайно, це значущі частини слова. А які слова називаються спільнокореневими? Це те, що ми вчили на минулому уроці. Так, це ті, які мають однаковий корінь. Що ж таке форма слова? Це одне слово з різними закінченнями. Пригадайте з попередніх класів, що називається префіксом. Так, префікс – це значуща частина слова, яка стоїть перед коренем. Отже, про префікс ми знаємо уже досить багато. Розглянемо, що ж саме ми знаємо. Ну, по-перше, префікс – це значуща частина слова. Префікс стоїть перед коренем. І умовне позначення префікса ми теж знаємо. Познайомимося, що ж нам каже автор нашого підручника про те, що таке префікс. Погляньте. Префікс від латинського слова означає попереду і прикріплений. Це значуща частина слова, яка стоїть перед коренем і служить для утворення нових слів. Наприклад, чудовий – пречудовий, їхати – виїхати, плата – передплата, хмарний – безхмарний. Ось із цього, що щойно ми прочитали, що ж нового ми дізналися? Так, правильно, те, що за допомогою префікса творяться слова з новим лексичним значенням. Читаємо далі правило. Слово може мати переважно один префікс, але іноді у слові буває два або більше префіксів. Наприклад, допомога.
Могти, отже, корінь мог, помогти, додали префікс по, допомога, додали ще префікс до, два префікси. На поготові від слова готовий додали префікс по і додали префікс на, два префікси. А подивіться слово навздогін. Гляньте, тут аж чотири префікси. Отже, ми дізналися нового що? Так, що слово може мати декілька префіксів. А ще префікси надають слову емоційного забарвлення, особливої експресії, відтінку урочистості. Ну, наприклад, префікс по додати ще один префікс по – це експресія. Гляньте, поїсти, попоїсти, полохати, пополохати. Може бути префікс по і інший префікс. Це теж експресія. Наприклад, порозходитися. Префікс по і префікс роз. Також можуть бути префікси па, пра, уз. Вони надають урочистості. Наприклад, паморозь, пагіння, прадавній, праліс, узвища. Отже, ще що нового ми дізнались, що префікси можуть надавати словам особливої експресії, відтінку урочистості. Ну, тепер звернемося до першого пункту. За допомогою префікса творяться слова з новим лексичним значенням. Давайте попрацюємо над цим. Ось погляньте. Є слово бігти, дієслово. Додайте почергово до цього дієслова префікси і подумайте, які додаткові значення вносять вони в лексичне значення слова. Запишіть, будь ласка, ось ці нові слова, утворені за допомогою префіксів. І префікси виділіть, будь ласка. А також подумайте, як префікси допомагають збагатити мову. Добре, перевіряємо. Прибігти, збігти, побігти, забігти, добігти, вибігти, відбігти, перебігти, оббігти, підбігти, вбігти, набігти. Ось такі у нас слова нові з'явилися за допомогою префіксів. То як же префікси допомагають збагатити мову? Звичайно, новими словами.
Давайте попрацюємо над вправами. Отже, вправа перша. Перепишіть, будь ласка, слова, позначте в них корені і префікси. Невеликий, предобрий, добудувати, перебудувати, присипати, передосінній, прочитати, безземельний. Так, давайте перевіримо, як ви виконали це завдання. Погляньте. Перевірили. Дуже добре. Друге завдання. Знайдіть пари слів з однаковим префіксом і запишіть. Надземний, наділ, перехоплювати, надіслати, передпліччя, надірвати, надзвуковий, передноворічний, надувний, переписати. Так, виконали це завдання. Перевіряємо, чи правильно ми його виконали. Ось погляньте, надземний і надзвуковий. Тут префікс над, наділ і надувний, префікс на. Перехоплювати, переписати, префікс пере. Надіслати, надірвати, префікс наді. Передпліччя, передноворічний, префікс перед. Добре, попрацюємо й над іншими вправами. Наступні вправи ось такі, погляньте. Доберіть до поданих слів антоніми. Запишіть утворені антонімічні пари. Позначте префікси і корені. Давайте перевіримо, як ви виконали це завдання. Розв'язаний антонім зав'язаний. Відв'язаний антонім прив'язаний. Вмикати антонім вимикати. Вилізати антонім залізати. Вдихати антонім видихати. Відцвітати антонім зацвітати. Прихилятися антонім відхилятися. Добре. І наступна вправа. Визначимо, скільки префіксів має кожне слово. Запишіть, будь ласка, і позначте ці префікси у словах.
Передоручати, прибережний, понавиробляти, попоїсти, винахід, приголубити, наосліп, надхмарний, праліс, заширокий, безсоння, возз'єднатися, походити. Ось такі слова. Ми ж пам'ятаємо, що у слові може бути кілька префіксів. Перевіримо, як ви виконали цю вправу. Погляньте. Передоручати префікс пере і префікс до. Прибережний тут тільки один префікс при. Понавиробляти аж три префікси по, на, ви. Попоїсти два префікси по і по. Винахід два префікси ви і на. Приголубити один префікс при. Наосліп на і о два префікси. Надхмарний префікс над, один префікс у слові. Праліс один префікс у слові, що надає урочистості. Заширокий один префікс за. Безсоння один префікс без. Возз'єднатися. Тут два префікси воз і з. Походити один префікс по. Добре, молодці, ви добре попрацювали сьогодні. Тож, я даю вам домашнє завдання. Домашнє завдання таке. Запишіть слова і доберіть до кожного з них спільнокореневе, додаючи або замінюючи префікси. У всіх словах позначте префікси і корені. А також друге завдання. Доберіть усно, де можливо, до поданих слів антоніми. Складіть і запишіть міні-текст, два-три речення всього, з однією дібраною парою антонімів на ваш вибір. Сподіваюсь, завдання зрозуміле. Всього вам доброго, до побачення!